Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В цій страшній ситуації, в якій опинилась Україна, багато хто каже, як нам поступити, як нам вижити, як нам витягнути між Сполученими Штатами та Росією, як врятувати Україну. Я скажу, для того, щоб врятувати Україну, потрібна сильна особистість. Я прямо це кажу, я ні на кого не вказую, нікого не рекламую, просто скажу. А в усі страшні часи Україну врятовувала сильна особистість. Для російськомовних сильна лічність. Коли православна віра була на грані знищення, коли український народ був на грані знищення, з'явився Петро Конашевич Сагайдачний з козаками Запорізької Січі, які оточили чотирма тисячами козаків Михайлівську церкву в Києві і висвятили першого е, київського митрополита, запрошивши для цього старців з Афону, привезши їх в Київ. А український народ був вже на грані зникнення. Поляки винищували українців, палили церкви, священиків виганяли сім'ями в одній одежі на мороз, заводили в храми свиней, все України вже не могло бути від слова зовсім. Петро Конашевич Сагайдачний врятував Україну. Врятував Україну як від поляків, так і від турків, перемігши турків під Хотином в тисяча шістсот двадцять першому році. Петро Конашевич Сагайдачний здійснив похід в Москву. І тільки московські священники, які впали перед Петром Сагайдачним на колінам, сказали: не проливайте братньої крові, зупинили, зупинили те, що мало бути, повне взяття Москві, Москви козаками Петра Конашевича Сагайдачного. двадцять сім російських міст він взяв. Що таке особистість? Особистість – це коли України знову не могло бути. Знову поляки вирізали українців дотла, нищили церкви, знищували православну віру, катували, четвертували, на дибу жарили вуглями. З'явився Богдан Зіновій Хмельницький, знову з запорізькими козаками, який підняв український народ на визвольну боротьбу. Вісім років вони воювали проти величезної Речі Посполитої. А це не тільки Польща, а й Велика Литва. Три нинішні Прибалтійські республіки і Білорусь. Величезна Річ Посполита. І українські козаки воювали. Прості українські козаки, які сенсом якого, якого сенсом їхнього життя було померти за Україну. Простий український народ. Богдан Хмельницький, який віддав все, своє життя, життя своїх синів.
Важко мені говорити. Важко, тому що, тому що я, чесно скажу, я не бачу зараз сильної особистості, такої як Петро Конашевич Сагайдачний і як Богдан Хмельницький, яка пожертвує усім. Собою, сім'єю, дітьми, майном, усім, усім заради неньки України, об'єднає, підніме український народ. Без сильної особистості, яка об'єднає українців, ми пропадемо. І я говорю це і молюсь на колінах кожен вечір за порятунок України, щоб з'явився українець, який, як Месія, підніме Україну з колін, об'єднає і поведе вперед. Навіть якщо в останній бій, але поведе. І перший буде йти в бій. Так як Петро Конашевич Сагайдачний і Богдан Хмельницький. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Український історичний. Егор Кравцов. До нової зустрічі.